Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Rudolphoo і... Стривайте, а хто це такий?
Да, я е, Барак Обама, але це мій інший ак.
Бакунчик! Барак Обама, привіт! Ми, коротше, дуже-дуже довго чекали тебе, Бакунчик, Барак Обама, я не знаю, як тебе називати, пускай буде Бакунчик. І, коротше, це продовження нашого виживання в, в світі під назвою Мій світ. І сьогодні ми повинні знайти жаб. Да. Саме так, жаб. І да, коротше, е, ну, да, нам потрібно взяти і спіймати жаб. Я не знаю, чому, просто в мене ідей взагалі нема. Ну да. Коротше, пішли, Сан... пішли Санчес, чи Бакунчик, чи Барак Обама. Пі... е, будемо ловити жабок.
Ну,
Е, а, коротше, друзі, Сашка вже прив'язав лягушку, він якраз їх і знайшов. О, і ще одна. Е, якщо чесно, я їх навіть не, і не бачив. Так. Лягушка, я тебе зараз от прив'язав. Що ж, тепер нам потрібно йти, йти десь півсотні блоків. Та точно не півсотні блоків, ну більше. Для того, щоб просто оцих от лягушок якось доправити додому.
Лягушка.
Привіз Саньком цих жабок. І вони зараз прив'язані до цього, ну, до цього заборчика з броненосцями, тому що нам потрібно взяти і зробити до них плюс маленьку, ну, плюс один іще загончик. Так. Коротше, ми з Сашкою добули пісочку, стак і один блок. Ну да, для того, щоб зробити скло. Я вже десь, ну, отут трішечки зробив скла, але його не вистачило. Тоді зараз будемо продовжувати все це робити. Друзі, послухайте, знаєте що? Я от вже наробив скла, а от Саня, ну, коротше, Саньок, Санчес, е- як його там звати в Майнкрафті?
Бакунчик.
Бакунчик, да. Він... А що з твоєю кицею? Він, коротше... Послухайте, він зайшов з нового аккаунту, да? А тепер на нього киця не реагує. Тобто, він, тобто це більше не його киця. Киця настільки пре... ну, настільки його любила старий Акіч, Ну, але я вам зараз скажу, чому у Бакунчика новий аккаунт. Це все із-за того, що в нього старий аккаунт, ну, я не знаю, пропав чи що. Да, це звучить якось по-тупому, але це справді. Коротше, друзі, я вже тут зробив, ну, саму клітку для, для лягушок.
Лягушка.
Е, ой, боже мій, що це таке тут? І, коротше, зараз ми будемо заселяти самих жабок. Прив'язавши лягушок, я пішов... Ой, боже мій. Я пішов їх саджати в саме сховище, там, де вони не зможуть випригнути, та й взагалі ніхто їх не зможе дістати. Друзі, ну все ж таки ми ж лягушок взяли, взяли. Вони в нас єсть, єсть. Конечно, випригнули, ну ладно. Е, а на цьому, в принципі, друзі, я думаю закінчувати ролик. Дякую за перегляд і щоб все було добре. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, дивіться, дивіться інші ролики, скоро вийде новий. А ще пишіть в коментарі, що я повинен зробити в наступній серії. Я буду читати. А на цьому пока-пока!